Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Саме Сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь.
Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь.
Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію, веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь.
Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь.
Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь.
Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь.